Одного літнього дня Катруся поїхала з батьками на озеро. Сонечко світить, вода блищить. Саме час погратися і скупатися. Але перш ніж йти у воду, треба згадати важливі правила безпеки. Катруся їх добре знає. А ти? Так, я вже знаю деякі правила. У воду можна заходити тільки з дорослим. У воді не можна відпливати далеко. Це небезпечно. Також не треба довго сидіти у воді, бо можна змерзнути. Також не можна пірнати, якщо не знаєш, що під водою. Також не можна штовхати інших у воду. Це може бути небезпечним.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Катруся чудово погралася, покупалася і зробила все правильно. Якщо пам'ятати правила безпеки, вода буде другом, а не небезпекою. А тепер час відпочити на березі.